Отже, стеноз спинномозкового каналу, що це за захворювання і які можливі варіанти боротьби із цією хворобою. Стеноз спинномозкового каналу – це захворювання, яке зустрічається у в старшій віковій групі і пов'язане з звуженням, анатомічним звуженням спинномозкового каналу в шийному або поперековому рівні, рідше в грудному рівні. Це пов'язано із дегенеративними змінами в хребті, а саме в міжхребцевих дисків, дегенеративними змінами в фасетах, суглобових поверхнях хребта, які анатомічно звужують його просвіт. Звужують і стискають нервові структури, а саме нервові корінці, які йдуть в кінцівки. Одним із основних методів хірургічного лікування стенозу спинномозкового каналу є декомпресія нервових структур. Ця операція виконується малоінвазивно, під мікроскопом або ендоскопічно. Таким чином, під час такої операції ми виконуємо малоінвазивну декомпресію спинномозкового каналу, розширюючи його просвіт, виконуючи декомпресію, знімаючи ті анатомічні структури, які вросли в цей спинномозковий канал, і надаємо можливість нормально функціонувати спинному мозку та корінцям. Після такої операції час реабілітації хворого зводиться до одного дня, тобто наступного дня хворий може вже виписуватись додому, вертикалізуватись і немає обмежень по його фізичній активності.